Березень у свідомості українців асоціюється не лише з початком весни, але й з традиційними шевченківськими днями, які тривають протягом усього місяця. Калушани розпочали заходи до 199-ї річниці від дня народження поета конкурсом читців, у якому взяли участь аматори художнього читання народних домів району. Разом із юними шанувальниками творчості Великого Кобзаря у світ безсмертних поезії поринули і наші калуські кореспонденти.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Виконуючи слова заповіту великого пророка української нації Тараса Шевченка, ми щороку вшановуємо пам'ять про нього різними літературними вечорами, конкурсами читців та іншими заходами, залучаючи молоде покоління до пізнання та вивчення його життєвого і творчого шляху. Традиційний конкурс читців під назвою «Він вестиме людей», присвячений 199-й річниці від дня народження Тараса Григоровича, організований районним відділом культури та туризму. Його мета – популяризувати творчу спадщину Великого Кобзаря та виявити талановитих аматорів.
Районний конкурс читців відбувається щорічно в районному будинку культури. Цього року він присвячений 199-й річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. В цьому конкурсі беруть участь учасники гуртків художнього читання народних домів сіл Калуського району. Цього року в конкурсі беруть участь 23 учасника. Загалом минулих років учасників було більше, але цього року ми змінили вимоги, і учасники від 16 років беруть участь і необмежений вік.
Кожен твір Тараса Григоровича Шевченка – це радість і біль поета, його життя.
Мені дуже подобається творчість Шевченка, оскільки він писав українською мовою. Його мова надзвичайно солов'їна і милозвучна, тому його поезії та вірші дуже легко вчаться.
Переживання та емоції учасники конкурсу намагалися передати за допомогою сили і тембру голосу, міміки та жестів. Вони не просто декламували вірші, а ніби промовляли вустами самого Кобзаря.
Подивитись, о Боже мій милий, на лани тії зелені, на тію могилу. А не даси, то донеси на мою Україну мої сльози, бо я, Боже, я за неї гину.
Компетентне журі відзначали конкурсантів за оригінальність виконання та цікаву інтерпретацію твору. А також, беручи до уваги художній рівень репертуару, виконавської майстерності, сценічну культуру, визначили переможців. Третє місце отримали Ольга Івасів, село Кадобна, Тетяна Соломут, село Павликівка та Діана Сімків, учасниця театрального колективу «Люб-Арт». Друге місце розділили Марта Хацевич, учасниця драматичного колективу «Мінумулан», а також Надія Кобринська, село Новиця.
Найкращими читцями виявилися Оксана Матіїшин, село Студінка, та Віталія Шпильчин, село Степанівка. Вони, а також Надія Кобринська, яка зайняла друге місце, представлятимуть Калуський район на обласному конкурсі читців. Всі учасники конкурсу нагороджені почесними грамотами, а переможці від відділу культури та туризму районної державної адміністрації ще й подарунками – кобзарями.